Вітаю, малята! Ходить по садочку осінь чарівниця, листячка навколо золотом іскриться, віє сильний вітер, віє, повіває, різнокольорове листячко збирає. Діти, ось і настала осінь чарівниця. На вулиці стало прохолодно, дує дуже сильний, сильний вітер. Як він дує? У-у-у. Давайте разом. У-у-у, сильний вітер. На вулиці стало прохолодно. Як прохолодно? Брррр. Як нам холодно? Брррр. Але буває і сонечко, сонечко, усмішку робимо. Вітер. У-у-у. Так, але ми завжди чекаємо на сонечко. Вітер дув дуже-дуже сильно і назбиралося багато-багато різнокольорових листочків. Дивіться, які вони гарні. Є жовті, є червоні, також ще є зелене листя. Зелене. Сьогодні ми з вами допоможемо нашим звірятам ведмідь, білочка і зайченя розібратися, яке листя кому потрібно. Для зайчика ми зберемо зелене листя, білочки червоне і ведмідик жовте. Жовте листячко. Давайте разом ви мені будете допомагати. Це у нас яке листя? Зелене. Це у нас яке гарне, дуже-дуже гарне, червоне. Це, мабуть, червоне. Ні? Так, це жовте. Далі у нас ще який кленовий гарний листочок. Червоний, жовтий, зелене, жовтий, червоний. Який колір, діти? Жовте або червоне? Ні, це зелений, зелений колір. Жовтий, маленький червоний, великий червоний. Бачите, яке маленьке листя і велике.
Зелений. Ой, це все для зайчика. Теж зелений листочок. І останній теж зелений листочок. Ось ми з вами допомогли нашим лісовим друзям збирати свої листочки. Потім вони їх будуть розлажувати у свої гарні домівочки, щоб було тепло їм взимку. Ми розібрали з вами жовті листочки для ведмідика, червоні білочка і зелені гарні листочки для зайчика. Вони нам кажуть дякую і до побачення.